Добрий вечір. Це канал Я і мамині тваринки. Ми йдемо з вами в садок показати, як я виноград пообкривала. Розів ще не обтинала, бо вони ще цвітуть, руки не хватило мені їх підня... взяти, обтяти. Так. Тут в мене молодий виноград малий посаджений. Під низом листя. Наверха ось ці чорнобривці, клімантіс чи кліматіс. Ось зверху накритий. Ось, лоза впала мені. Йолі-палі, що це вона мені облетіла? О. Так, о, заплели. Що, подивіться, як чорно, кругом винограду. Бачите, яка чорна трава, залізним купоросом бризкала. Коло яблуні чорна вся трава. Ось. Таке то діло. Тут менше чорної. Так, заодно покажу, питали, як я поливаю малини гноївкою зараз. Ось, бачите? Оце нині ми стьоки, гноївку, як там хто знає, носили і сюди поливали. Ось так. Ага, вон слівка. Бачите, все поляте попід дерева разом поливає малий. Це малий виносив. От, коло стовбура виляте, поляте. Так, тут в мене виноград пересаджений. Росте під низом горіхове листя. Наверха приложую квітками тими, що ось тутечка в нас росли. Що я виривала, отут на кубки складала, відео у мене є. Я його умисне не викидала, щоб було чим накрити. Так, в ті, як їх для актинідій, понапихала просто горіхове листя. І ще треба буде його зверху, навірно, трошки присипати, щоб воно було краще. Так, тут в мене теж все горіхове листя під низом, а наверху я ложу ті квітки. Приложую виноградні пагони донизу. Ось, бачите, в мене ще навіть чорнобривці цвітуть. Бачите, як гарно. Ну, вже пора їх позабирати було, я їх всіх понакривала. Ось так в мене всій виноград прекрасно накритий. Бачите, як. Горіхове листя під низ, тими патиками всіма прикладаю. Ось. Трошки задалеко сюди вилізло. Прикладаю, і воно собі накрито. Вітер не роздуває, вітер не розкидає. Так, хризантемки в мене ще мої ростуть. О, м'ята вся гарно поприймалася. Ось.
Ще в мене шпинат, чи як воно там зветься, теж росте, морозу він не злякався. Ну, з хризантем хочу взяти щепки. Тут, бачу, є. І ще в хаті посадити, бо якщо часом, не дай Бог, пропадуть у нас тут, то щоб були в хаті щепки висадити. Так, тут рози я побризкала залізним купоросом і хай собі остаються. На зиму я їх ще, навірно, трошки прикрию чимось. Ну, не знаю. Навірно, по відрі на них натягну, та й, та й так. Хризантеми померзли в мене, морози були у нас. Вчора мороз, тут ще в мене теж рози, бачите, от. І он роза. Померзли. Так, тут у нас полуниці з часником. Гарно ростуть. Так, тут в мене ті полуниці гарні. Тут ще в мене от цибуля зійшла зелена, треба вирвати, кріп повиривати. Ось там цибулька зелена в полуничках. Ось кріп нині трохи примерз ночою. Ну ладно, то таке. Кріп то таке діло житейське і хазяйське. Ось тут в мене ті полуниці, що старі, я радки в них не робила, будуть в мене, буде в мене хаос, як то кажуть, в полуницях тут. Бо якщо мої ті всі гарно перезимують полуниці, ось, то з тих зберу тільки урожай і тоді їх перекопаю. Вони мені тут не треба. Ну, а тут я теж накрила виноград і накрила каштани і гортензію. Те, господі Боже, ту, як, і хурму. Ось, під низом листя, бачите, от видно. Ось, а наверха я накрила кліматісом, тим, що ріс в мене в кутку там е, коло сходів. Я його звідти викопала, пересадили ми в друге місце. Так, абрикоса, чи верніше перс, персика я побризкала теж залізним купоросом, він без листя вже. Ще три яблуні в мене не побризканих осталося. Ось таке діло. Оце так я накриваю. Під низ листя, наверха накрила чимось великим, щоб вітер не роздмухував листя. Можна накрити землею, прикидають люди. Ложать, прикидають і накривають. Ну, я землею була раз накривала, але мені не сподобалося. Потім весною дуже паршиво відкривати. Під листям горіховим добре накривати, чого? Миші не множаться. Горіхове листя вони не переносять. Ось, та й ото таке. Це в мене ж такий кріп зелений, бачите, який. Оцей не змерз, красавчик, а там той он де змерз. Ну нічого, в мене є сухого багато, ну той теж треба буде вирвати. Так, тут в мене росте павлонія, я її ще на зиму накрию вже пізніше. Ось, і будемо дивитися, що з того буде. Оце такі діла. Оце так я накрила. Цей в мене виноград вже не накривається, він в мене Великий, старий, мощний, я його не накриваю, він морозів не боїться. От тут треба буде поляти гноївкою його, все й гарно, чи стьоками, хто як там знає. І то на тому буде все. Ось такі діла. Отак я накриваю свій виноград. Все. Ось таке в мене винограду є багато сортів. Від Олі Чумаченко два виногради приїхало, мої з того розсадника трохи висадила, а ще два корчі там осталося. Ну я їх не мала куди посадити. Не знаю, прийдеться якусь робити тут шпалеру пускати чи що, ну не знаю, побачимо, щоб він був. Ось такі то справоньки у нас. Такі у нас діла. А ми весною пересаджу. Ще треба пообрізати гіляки в садку в деревах, треба ой, попідживляти гноївкою всі дерева попідливати, а там далі буде видно, що будемо робити. Ну, роботи ще дуже багато. Той кліматіс я з квітника викопала, посадила ось тут біля сливки Наталя. Він там не цвіте, він там не росте. Ну, як хоче. Хоче росте, хоче не росте. Пустимо його сюди на сливку. Подивимося, чи буде з нього толк, чи ні. Ось тут його Наталя посадила. Я його піділю гноївкою пізніше. Буду поливати чорні малини. І подивимося, чи буде з нього толк, чи ні. Не буде, значить так і буде. Бо, думаю, якщо там він не росте, не цвіте, може тут у другому місці йому буде подобатися місце, він буде рости. Ну, подивимося. Оце, оце корч. Оце такі діла. Так що всім мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Дай Бог. Скорішої нам перемоги і скорішого нам миру. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Біжу до роботи, бо роботи ще дуже багацько. Так що па-па-па-па, всім миру, добра і злагоди. До зустрічі!